Всім привіт! Гарної вам суботи. Прочитаю вам книга пророка Ісаї, сорок перший сорок другий розділ. Називається він «Отрок Божий Христос». Оце отрок мій, що я підпираю. Підпираю його, мій обраний, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможиться, поки присуду не покладе на землі. І буде чекати закона його острови. Говорить отак Бог Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг на все те, що із неї виходить, що народові на ній він дихання дає, і духа всім тим, хто ходить по ній. Я, Господь, покликав тебе в справедливості, і буду міцно тримати за руки тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові, за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось нові, ж я повім, дам почути вам про них, поки виростуть.